Планетарні редуктора прецизійної серії із різним виконанням вихідного кінця редуктора. Це може бути як вал, так і фланець. Також можливе виконання під 90 градусів. Вхід редуктора може бути під серводвигун або під кроковий двигун із різним виконанням затискання валу, як із шпоночним пазом, так і без нього під цанговий зажим. Передавальне число від 1 до 3 до 1 до 100. Точність редукторів з передавальним до 10 3 arc хвилини, з передавальним від 10 до 100 5 arc хвилин. Вхід в редуктор може бути як під серводвигун, так і під кроковий двигун. Ресурс редукторів 20 тисяч годин. Використовуємо на своєму обладнанні.